За перекопом є земля, авторка Анастасія Левкова. Ця книга розпочинає мою нову рубрику, яка, можливо, стане навіть моєю улюбленою. Отже, коротенькі огляди на книжки. Ось це фантастика. І я зовсім не про жанр. Історія кримчан-сучасників з різними долями, але з однаково сильною любов'ю до свого півострова. Ця книга – це поєднання живої мови, цікавих фактів, реалістичності історії, захопливого сюжету і емоційного магніту. Зізнаюсь, коли читала, у мене в голові спливали власні спогади, яскраві й безжальні. І як бабуся молила мене, коли я блювала, якнайшвидше перестати. І коли дід дізнався про це, страшенно побив мене. І як не роззуваючись, зривала з його стін фотографії Медведєва і Путіна, де дід був криво прифотошоплений. Сам він на той момент уже двинув коні. І те, як я приховувала, що журналістка, переходячи кордон анексованого Криму. Діда я завжди ненавиділа. Були причини, як ви зрозуміли. А от Крим любила, люблю і дуже за ним сумую. Тому, читаючи роман Левкової, я плакала, але й приємне згадувала також. Оцінка від мене, без сумнівів, 10 із 10.